Вітаю вас на 21 липня. Сьогодні говоримо про томати та жовті плями біля плодоніжки. Розповім, чому так відбувається та що з цим саме зараз робити, щоб далі вже було не пізно. Також поговоримо про типи ґрунтів, на яких ґрунтах це відбувається частіше, а на яких ні. Буде також живлення в корінь та по листу. Також зайдемо на ділянку та зробимо огляд. Так що поїхали. Тепер розповім три причини основних, чому так відбувається. Ось перед вами фото, до речі, це моє фото з теплиці. Зроблене воно 2 роки тому, але ж була така проблема, тому точно знаю, що це та як з цим боротися. Значить, друзі, по-перше, три причини. Перша — це надлишок азоту. Надлишок азоту може впливати на те, що будуть жовті плями. Якщо у вас томат перегодований, надто давали багато у свій час азоту, це може бути теж. Друга причина — це немає поливу. Тобто дуже мало поливу, досить сухо, впливати це теж може. І третя причина, надважлива, це нестача калія. Це основне. Немає калія, буде у вас отакі жовті плями. До речі, вони можуть бути як жовті, так і зелені. Перед вами зараз гібрид Polfast. Ось по такій фазі потрібно давати саме більше калію, тобто в корінь. Тепер щодо ґрунтів, які ґрунти дуже бідні калієм. Щоб ви, друзі, знали, що вам робити. Найбідніші ґрунти на калій — це торф'яні ґрунти. Якщо взяти в середньому відсоток, там 0,3% лише калія. На другому місці це в моєму випадку піщані ґрунти та супіщані ґрунти. Там лише 1,5% калія. Це приблизно, друзі, я вам так, що просто розуміли. У мене саме супіщаний ґрунт, тому калія даю багато і проблем, ну, в мене якби з цим теж є. Сливки і помідори, якщо саме зараз я не дам, я знаю, що будуть отут жовті плями. Тому, щоб цього не було, сьогодні будемо підживлювати. І добриво я вам покажу. На третьому місці, які ґрунти більш такі багаті калієм, це глинисті та суглинки. Там, якщо по відсотках, то десь 3,5%. Тобто глинисті ґрунти найбагатші калієм. Тому сьогодні буду вносити калійні добрива в корінь через капельний полив, бо хтось запитував. Помідори в мене на капельному поливі, вся ділянка. Тому зараз покажу, яка буде формула.
Та зробимо підживлення. По кореневому живленню даватиму Агасоль 10-5-40. Так як ґрунти в мене супіщані, то формула з великим вмістом калію 40% буде ідеальною. До речі, це добриво перевірене особисто мною по огірках. То скажу, огірки зараз не здаються, вони вже знову в плівці, зелені, хворобу ми побороли. Кормлю зараз постійно два рази на тиждень саме цим добривом, тому врожаї збираємо, огірки є. І ще вони місяць точно будуть плодоносити. Сьогодні зальємо ось це в єврокуб і прокапаємо наші томати. Проливати буду всю ділянку по нормах внесення 2 кг на 1000 літрів води. Я даю так. Це що стосувалося кореневого живлення. По листовому, друзі, почастішали випадки з вершинною гниллю. У мене теж вершинка є містами на сливці. Сливка Баста, до речі, пишуть відгуки не дуже добрі, що в неї є вершинка. Тобто така схильна до цього. Тому в мене теж вони є, буде якось окреме відео. Тому будемо вносити кальцій бор. Ось цей препарат я вже вносив. Тому додатково будемо вносити ще, щоб ну, не було, знаєте, якби гірше. На рахунок антистресантів. Вносив ось Агамін Екстра. У мене, до речі, є більш детальне про цей препарат відео. Він на основі водорослів і великим вмістом амінокислот. Там його аж 40%. Тому ну, не сьогодні, а можливо на днях пройдуся ним. Значить, дивіться, як я робив. Якщо сьогодні зранку я вносю ось це добриво в корінь, то на вечір я можу сміливо пройтися ось цим. Між цими десь днів 5 можна зробити, от, якщо обробити цим, то через днів 5 можна обробити ось цим. Це що стосується таких добрив. Якщо у вас немає цієї формули, можна якусь замінити на іншу. Якщо є можливість, можна заказати саме це. В моєму випадку таке буде сьогодні живлення. Так що зараз заливаємо та підемо ще на ділянку, покажу вам ще томати та й будемо завершувати. Зараз, друзі, покажу вам нагрузку гібридного томату Polfast та й будемо завершувати. Дійдемо зараз до теплиць, покажу, як він вродив. До цього я давав теж калійні добрива, саме цю формулу, яку вам показував. Томати стиглі вже є, але то буде окреме відео. Взагалі я планую ось туди далі зробити такі коротенькі відео виключно кожного, ну, гібриду. Показати, вже є жовті, вже є червоні. Тому показати вам точно є що. Вчора навіть вже зривали, перші пробували.
Але хочу сказати, ось дивіться, що отакі томати це ще, ну, не значить, що в кожного буде ось такий результат, тому що в кожного різні ґрунти і кожні гібриди ведуть себе по-різному. На піщаних росте так, на суглинках інакше, на чорноземах може бути зовсім інакше. І смак помидора, він теж відрізняється. В когось він може бути кислим, в когось солодким. Це все залежить від живлення та ґрунтів. Отака нагрузка на сьогодні. Досить скоро вже вони починають біліти, тому скоро будемо збирати. І скажу вам наостанок, на той рік гібрид Polfast плануємо засадити 8 соток. Не так, як в цьому році 6 рядів. Оце він в мене ото поки виходить. А цілих 8 соток, тому що томат шикарний. На цьому, друзі, буду завершувати. Всім велике дякую, що підписуєтесь, дивитесь, коментуєте. Ну а далі буде і всім пока.